Олімпійські ігри вийшли на старт. Напруга досягла піку. Її відчувають атлети, тренери, організатори, спонсори, журналісти, пересічні лондонці і особливо ті, кому випало забезпечувати порядок і гарантувати безпеку усіх вище згаданих людей. Водночас британський уряд зберігає спокій.
Expecting around a million more people to come to London every day.
Міністр культури королівства Джеремі Гант зазначив:
Just in terms of a security challenge, this is the equivalent of hosting 26 World Championships all at the same time.
"Ми чекаємо на прибуття до Лондона майже мільйона громадян. Що стосується питання безпеки, то ми наче приймаємо одразу 36 чемпіонатів світу. Цього тижня до нас мають завітати 100 голів держав."
We may this week have more than 100 heads of state.
За словами урядовців, план забезпечення порядку вирізняється гнучкістю. Він здатний виправити недоліки і прорахунки у разі їхньої появи. Прецедент вже був. Приватна безпекова компанія G4S, лідер галузі, не спромоглася набрати та підготувати потрібну кількість охоронців порядку. Від початку гарантувати спокій під час Олімпіади мали 13,5 тисяч вояків. Згодом цифру збільшили на 3,5 тисячі і пізніше ще на 1200. Компанія G4S обіцяла підготувати 10 400 охоронців, а змогла трохи менше 6 тисяч. Співробітництво у галузі безпеки чи не ризикована це справа? З таким питанням кореспондент euronews звернувся до очільника британського МВС.
We have the police working with the military, working with the organising committee, working with security providers and others.
Наша поліція співпрацює з армією, з організаційним комітетом, з приватними безпековими компаніями тощо. Таке співробітництво має допомогти нам у втіленні нашого плану щодо гарантування безпеки.
And therefore it is this collaborative approach that will help to deliver the robust safety and security plan that we have in place.
Яким би бездоганним не здавався план, під час заходів на кшталт Олімпіади майже завжди виявляються прогалини, адже передбачити все просто неможливо. В своєму прагненні до бездоганності британська влада наразилась на обурення пересічних мешканців столиці, невдоволених занадто великою кількістю військових на вулицях і на дахах будинків, а також шумом гелікоптерів і літаків у небі Лондона. В пам'яті відповідальних за безпеку в королівстві та звичайних громадян ще живі події 7 липня 2005 року. Тоді, усього день по тому, як Лондон отримав право на організацію Олімпіади, пролунали 4 вибухи в потягах метро та рейсовому автобусі. Внаслідок теракту загинуло 56 людей. Напередодні Олімпіади в британській столиці відбулись тренування військових та поліцейських в умовах імітації скоєного терористичного акту. Історія Олімпійських ігор пам'ятає трагедію в Атланті в 96-му. Внаслідок кількох вибухів загинуло двоє людей, більше сотні отримали поранення. Літня Олімпіада 72-го в Мюнхені сколихнула світ звісткою про напад на ізраїльську збірну. Двох спортсменів було вбито, ще дев'ятьох утримували в заручниках. Ізраїль цього інциденту не забув. Під час нинішньої Олімпіади в Лондоні збірну країни супроводжують ізраїльські охоронці.